Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Дніпропетровщина під ворожим ударом. Вночі ворог знову спрямував на область безпілотники. Про це інформує обласна військова адміністрація. Під масованою атакою опинився Дніпро. В обласному центрі загинула одна людина, ще п'ятеро постраждали, четверо госпіталізовані, троє з них у важкому стані. Виникло одразу декілька пожеж, пошкоджені підприємства. Також горіло і у Дніпровському районі. Там гучно було у Солонянській та Слобожанській громадах. Понівечені господарська споруда і теплиця. По Нікопольщині ворог бив FPV-дронами та з реактивних систем залпового вогню «Град». Скинув боєприпаси з безпілотника, потерпали сам Нікополь і Марганецька громада. Постраждали там п'ятеро людей. Зайнялося авто, понівечені приватний будинок і господарська споруда. По Межівській громаді Синельниківського району агресор поцілив FPV-дронами. Там пошкоджена інфраструктура. Зранку у Кривому Розі вже пролунали вибухи. Як повідомляли моніторингові групи, на місто летіли ударні безпілотники. На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили приватні автомобілі. За даними обласної військової адміністрації, на Херсонщині через російську агресію 3 людини дістали поранення. Також окупанти обстріляли Харківщину, там 5 людей постраждали, про це інформує обласна військова адміністрація. Зокрема, відомо, що росіяни вдарили по Куп'янському району, там пошкоджена пожежна частина, 2 будинки, багатоповерхівка, 3 автівки екстреної медичної допомоги. Також є й поранені. А от у Ізюмському районі пошкоджений приватний будинок. Відповідальність за вбивство полковника СБУ Вороничі взяла неонацистська терористична організація The Base. Її засновник – американець, який живе у Росії. Протягом місяців The Base пропонувала гроші за вбивство та напади на критично важливу інфраструктуру України. У квітні організація розпочала те, що вона описала як повстанський рух за створення білої етнодержави на Закарпатті. Її засновник – американець Ренальдо Назаро. Він був підрядником Пентагону та працював із силами спеціального призначення Сполучених Штатів Америки під час війни проти тероризму. Наразі він проживає у Санкт-Петербурзі. У 2018 році, нагадаємо вам, The Base стало об'єктом розслідування ФБР. Воно призвело до десятків арештів та визнання її терористичною організацією урядами різних країн світу. А от Верховна Рада підтримала в цілому законопроект про заборону пов'язувати адвоката з клієнтом у медіа. Цей закон може створити тиск на журналістів. Мова про законопроект, який підтримали 262 народні депутати. Комітет з питань антикорупційної політики у Верховній Раді вже готує блокуючу постанову до нього. От очільниця комітету Анастасія Радіна пояснює, що закон набере чинності, то журналістів зможуть штрафувати на суму від 3 до 5 тисяч гривень за фразу на кшталт Віктор Сердюк, адвокат Віктора Януковича. Якщо порушення відбудеться повторно впродовж року, то штраф може зрости до понад 13 тисяч гривень. Ініціюватимуть штрафи самі адвокати. А от голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин також розцінює законопроект саме як спробу обмежити свободу слова.
Україна посіла 81 місце у світовому рейтингу безпеки і опинилася вище США, Британії та Білорусі. Особливість цього рейтингу в тому, що країну за рівнем безпеки оцінюють звичайні туристи. Так, найнебезпечнішими країнами за цим індексом безпеки стали Венесуела, Папуа-Нова Гвінея, Гаїті, Афганістан, Південна Африка, Бразилія, Перу, Еквадор, Колумбія та Нігерія. Через високий рівень насильницької злочинності, політичну нестабільність, повстання і стихійні конфлікти. Андора, Емірати та Катар входять до числа найбезпечніших країн у цьому році завдяки політичній стабільності, низькому рівню злочинності та ефективним правоохоронним органам. Збитки на понад 50 мільйонів гривень посадовиці Київтелесервісу оголосили підозру. Про це повідомляє Київська міська прокуратура. У столиці викрили схему закупівлі мережевого обладнання за завищеною ціною. Начальниця відділу «Київтелесервіс», яка очолювала тендерний комітет, оголосили підозру у службовій недбалості. За даними слідства, у 2023 році підприємство підписало договір із приватною компанією на постачання та налаштування обладнання для інтернет-мереж на суму 172 мільйони гривень. Проте посадовиця не забезпечила належної перевірки ринкових цін. Як наслідок, місто переплатило понад 50 мільйонів гривень. Саме настільки сума закупівлі перевищила ринкову вартість. Триває наразі досудове розслідування. Підозрюваній загрожує до 5 років обмеження волі або від 2 до 5 років позбавлення волі. З 2027 року оновлений захист України стане обов'язковим предметом у кожній країні. Про це повідомляє міністр освіти і науки України. Вже зараз за оновленою програмою навчаються понад 280 тисяч учнів 10 та 11 класів, що становить 65% від усієї старшокласної аудиторії. Також понад 4 тисячі вчителів впроваджують нові методики, серед яких більше 400 ветеранів, які передають свій досвід безпосередньо у шкільних і міжшкільних тренінгових центрах захисту України. А от литовські прикордонники збили дрон, який летів із Білорусі. Про це повідомляє видання ЛРТ. Литовські прикордонники збили дрон із GPS-трекером, який прилетів з Білорусі у Шальчинінському районі. Безпілотник впав за 4 кілометри від кордону поблизу села Вілконіс. За даними ВСЕТ, дрон не належить військовим. Його використовували контрабандисти для перевезення цигарок. Лише у цьому році Литва вже перехопила 34 таких апаратів. А от Люблінський трикутник домовився про зустріч на рівні президентів у Києві. Міністри закордонних справ України, Литви та Польщі висловили готовність сприяти проведенню наступної зустрічі президентів у Києві. Люблінський трикутник, до речі, заснували у 2020 році як формат тристоронньої співпраці між трьома країнами у безпековій, економічній та соціально-гуманітарних сферах.
А от Єврокомісія виділить 100 мільярдів євро для підтримки України. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила новий бюджет Європейського Союзу на 2028-2034 роки. Кошти закладатимуться на наступний семирічний бюджет період Євросоюзу. Вони мають піти на відновлення країни, зміцнення стійкості та підтримку євроінтеграції. Якщо Україна вступить до Європейського Союзу до 2034 року, бюджет буде переглянуто з урахуванням нового статусу. Нинішній фонд у 50 мільярдів євро поступово вичерпується, тому ЄС планує подвоїти підтримку. Загальний бюджет Євросоюзу на цей період може зрости до понад 1 трильйона євро. Ну і маємо для вас важливу заяву. Штормове попередження оголошено майже по всій території України саме сьогодні, 17 липня. Вранці та вдень на Закарпатті і Прикарпатті очікуються сильні дощі з грозами. У північних, центральних, південних областях, а також на Харківщині вдень прогнозують грози, град і шквали вітру. Негода може спричинити ускладнення в роботі енергетичних, будівельних і комунальних підприємств, а також вплинути на транспорт. Тому не забудьте парасольки і будьте обачні. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже наступній годині ви дізнаєтесь більш оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.